Добрий день, дорогі малята, хлопчики та дівчата і шановні батьки. Послухайте, будь ласка, віршик загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Здогадалися, хто це? Так, це ведмідь. Малята, пропоную вам вивчити віршик загадку за допомогою картинок. Послухайте. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. А тепер разом зі мною за картинками. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Ще раз всі разом. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Молодці, малята! А тепер самостійно розкажіть віршик своїм батькам. Бажаю успіхів! До побачення!